Добрий день, діти! Запрошую вас до гри.
Мовленева гра. Закінчи вірш. Я промовлятиму початок вірша, а ви, діти, закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша. В лісі виросла Марина. Не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, не як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Діти, ну що, сподобалась гра? А давайте пограємо без підказок. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній побігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Вірно, колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням. Так, банку.
Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку раз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша. Молодці. В лісі виросла Марина. Не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня. Добре, ялинка. Хто це так пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Молодці, діти!
Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До нових зустрічей! До побачення!